Вітаю! І на колекції «Скарби вироби» зараз знаходжусь у Вільнюсі на горі Трьох Хрестів. Підйом дуже високий та непростий, але видно місто цього вартий. Отож, насолоджуємось видом на місто Вільнюс. Оглядовий майданчик. Та місто Вільнюс з висоти пташиного польоту. Бачимо та вражаємося. Старе місто, башня Гедиміно, сучасне місто, купа музеїв.
كمان كمان كاميرا التليفون من برا.
Ну і фон, куди від нього дінешся, подінешся.
فوتوا أكثر شوي عشان الكاميرا الثانية.
Тож ось воно таке місто Вільнюс.